В який момент ви зрозуміли, що він чи вона ніколи не стане вашим чоловіком або дружиною? Ми жили вдвох, були дуже бідні, і тут до міста приїхав один з наших улюблених гуртів Big Sugar. Ми поговорили про це, але в бюджеті не було грошей на квитки. Настав вечір п'ятниці, він одягнувся, щоб піти кудись з хлопцями. Куди ти йдеш? На концерт Big Sugar. Що? Ми обговорювали це і вирішили, що не можемо собі дозволити піти. О, ми не можемо, але я можу. Я побачила повідомлення, яке він надіслав другові, в якому писав, що не бачить зі мною ніякого майбутнього. Ми були разом 4 роки, і нещодавно він переконав мене залишити високооплачувану роботу і переїхати в маленьке містечко заради його кар'єри. Коли я зрозуміла, що виправдовую його поведінку замість того, щоб з гордістю називати його своїм хлопцем. Чесно кажучи, у мене таке прозріння траплялось з багатьма друзями. Це відчуття внизу живота, коли усвідомлюєш, скільки виправдань ти знаходиш для їхньої гівняної поведінки, а потім чесно запитуєш себе, чи можеш уявити собі навіть у найжахливіший день, що ставишся до когось так, як вони ставляться до тебе. Я збиралась на дрібну медичну процедуру, і моє чуття підказувало мені, що записувати його як контактну особу в екстрених випадках було неправильним рішенням. Мені провели 12-годинну операцію на мозку, а мій хлопець, з яким я прожила 7 років, не прийшов провідати мене в шпиталі. Коли ми посварились, він пробив дірку в дверях шафи, потім пішов у винний магазин і зігнав свою злість не на тій людині, від якої отримав пляшкою по потилиці, і дістав перелом кісток черепа. Хлопець був просто нестерпний. Відмовився від швидкої допомоги, не дозволив мені відвести його в лікарню, відмовився від вторинної медичної допомоги. Кілька діб у нього від болю розколювалась голова, і через 6 днів він дозволив мені відвести його в лікарню швидкої допомоги, де з'ясувало, що у нього перелом кісток черепа. Коли його виписали, він потребував цілодобового нагляду протягом 2 тижнів. А у мене була робота й дитина, тому я не могла цього зробити. Я зателефонувала його мамі, вона приїхала і забрала його, а коли він повернувся, всі його речі були спаковані в фургон і готові до переїзду. З мене вистачило. Коли вона попросила мене взяти їй картоплі фрі після роботи, я заїхав в Макдональдс і купив їй 2 великі порції картоплі фрі. Прийшов додому, вона взяла у мене пакет, відкрила його, витягла картоплю фрі і викинула її у смітник прямо у мене на очах. Приголомшений я поцікавився, що сталося. Вона сказала, я хотіла заморожену картоплю фрі, а потім запитала, навіщо я взагалі прийшов. Це змусило мене серйозно замислитись над тим, що відбувалось в минулому, адже було багато інших схожих випадків, від яких я просто відмахнувся. Тоді я зрозумів, що незалежно від того, що я зроблю, вона буде ображатись і не буде зі мною щасливою.
Коли я плакала, бо він нічого не подарував мені на день народження чи День Святого Валентина, а він ігнорував мене і дивився сексі відео в TikTok, поки я ридала поруч з ним у ліжку. Або коли я запитувала його, чому він постійно бреше мені, а він відповідав: ну це ж не має наслідків, то чому б і ні. Його рука була на моїй шиї, він душив мене, поки темрява не почала застилати мені очі, і я запитала себе, чи побачу коли-небудь своїх маму й тата знову. Коли він відпустив мене і кисень наповнив мій мозок, все, про що я могла подумати, було: я ніколи не зможу це пробачити, і як тільки стане безпечно, піду від нього. Подруга сказала мені: ось уже рік, як я чую від тебе одні й ті ж історії про нього, одні й ті ж скарги, одні й ті ж нарікання. Я не втомлююсь від тебе, подруго, але чи не втомлюєшся ти від того, що повторюєшся? Ти будеш говорити мені ті самі слова через 6 місяців, 6 років, 16 років. Ти жалюгідна подоба чоловіка, я тебе ненавиджу. Ми проходили крізь чорну смугу протягом кількох місяців, але були разом 11 років. Вона була п'яна і розлючена, і це вирвалось. Вона не пам'ятала, як це сказала, і ми ніколи про це не говорили. Клянусь Богом, це перший раз, коли я вимовив або надрукував ці слова. Це було понад 5 років тому, але досі страшенно болить. Через кілька місяців я розірвав стосунки. Вона ніколи раніше не казала мені нічого настільки образливого, але ці слова звідкись з'явились. Я просто не зміг їх забути. Коли він сказав, що не впевнений щодо того, чи хоче одружитись зі мною, але говорив мені те, що я хотіла почути протягом майже 10 років. Момент, коли вона вийшла з кімнати, почувши, що у мене рак печінки. Жіноча рада сказала їй, що вона заслуговує на краще, ніж хворий чоловік. Коли настала ремісія, вона намагалась повернутись назад. Коли я викрив її у використанні брехні для прикриття брехні, вона замість того, щоб визнати свою провину і вибачитись, вдарила мене металевою пляшкою з водою по голові. Коли він втратив роботу, і через 2 роки я почала ставити крапку в календарі щоразу, коли він йшов до казино, поки я була на роботі. Той факт, що я відчувала потребу робити це, був доволі промовистим, але коли я це з ним обговорювала, він категорично заперечував, що ходить туди дуже часто. Виявилось, він відвідував казино 3-4 рази на тиждень, а пізніше я дізналась, що у нього були тисячі доларів боргу. Я звалила негайно.
Ми перебували в будинку моїх батьків, і за ніч намело добряче снігу. Вранці я вийшла, щоб допомогти мамі розчистити сніг. Він сидів на нашому дивані і грав на телефоні майже 2 години, поки ми з мамою розгрібали сніг. У нього був зимовий одяг. У нас були додаткові лопати. Я запитала, чи не хоче він допомогти, а він просто відповів ні. Його совість ані трохи не заворушилась, коли він через вікно спостерігав за тим, як ми з мамою працювали, граючи в Angry Birds. Я не злилась. Це не його будинок і не його під'їзна доріжка. Він був гостем. Але я просто зрозуміла, що наші уявлення про турботу, обов'язок чи відповідальність не збігаються, і у наших стосунків закінчився термін придатності. У ніч перед тим, як я збирався зробити їй пропозицію, вона зателефонувала і крізь сльози сказала: «Я хочу, щоб ти знав, якщо ти попросиш мене вийти за тебе заміж, я буду змушена сказати ні». Це був лише початок усвідомлення. Наступного тижня вона розповіла, що кілька років тому її викрали і піддали сексуальному насильству, внаслідок чого вона не могла мати дітей, хоча дуже хотіла. Крім того, дівчина отримала чимало психічних травм, які так і не вдалося подолати. Вона хотіла розповісти про все це раніше, але не могла вибрати слушний момент або набратись сміливості. Тепер же, коли на горизонті з'явилась близькість, реальність майбутніх сексуальних стосунків стала для неї надто нестерпною. 3 місяці я плекав надію, що психотерапія все виправить. На жаль, вона була зовсім не готова. Одного дня, коли я готував суп і розмовляв з нею по телефону, вона сказала мені, що сподівається, що ми зможемо залишитись друзями назавжди, але не уявляє, що ми коли-небудь одружимось. Я відповів, що не можу бути поруч з нею і не кохати, тому краще нам піти різними шляхами. Коли я це сказав, зрозумів, що суп вже давно закипів. Поклавши слухавку, я проплакав цілу годину. Тоді я зрозумів, що це кінець. 5 років, і всі мої мрії про майбутнє розбились вщент. 15 років опісля я з радістю можу сказати, що одружений, хоча й з іншою жінкою. У нас троє дітей і чудове життя. Не менш приємно відзначити, що колишня жінка отримала допомогу і врешті-решт вийшла заміж за молодого вдівця, який втратив дружину через рак. У чоловіка були одна або двоє маленьких дітей, тож вона стала їхньою мамою, як і мріяла. Озираючись назад, я розумію, що від нашого розлучення було більше користі, ніж могло б бути від нашого союзу. Це, в свою чергу, допомогло мені прийняти негаразди і горе як потенційні сходинки, а не як кінцеву точку на життєвому шляху. Замість того, щоб застигнути у відчаї, я переконався в тому, що щастя ще чекає на мене попереду.
Багато років ми не спілкувались, але я досі кохаю ту першу жінку. Не так, як тоді, і не з тією наївністю, що була у мене в 20, але з палкою доброзичливістю і бажанням для неї всього найкращого. Я не думаю, що коли-небудь зможу відновити цю дружбу без шкоди для життя, яке тепер люблю, тому задовольняюсь тим, що згадую все те прекрасне, що колись ми з нею розділили. Іноді, коли я сиджу на вулиці, на стіл просто переді мною на мить сідають птахи. Перепочивши, вони відлітають і більше ніколи не повертаються. Любов, якою хтось ділиться з іншим, не дає права закоханому на того, кого він любить, інакше любов була б кліткою. Ні, любов – це місце відпочинку, яке ми пропонуємо іншим на стільки часу, скільки їм потрібно. Це стіл, за яким ми пригощаємо втомлених мандрівників, перш ніж побажати їм щасливої дороги і доброї волі в їхній подальшій мандрівці. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А коли ви зрозуміли, що з цим партнером нічого не вийде, напишіть в коментарях.